На попередніх уроках ми виконували побудови фігур із використанням певних фіксованих значень. Наприклад, для побудови лінії ми задавали координати x і y. Для побудови прямокутника – координати вершини, довжину і ширину. Величини, значення яких залишаються сталими під час виконання програми, називаються константами. Для поодиноких нескладних побудов цей метод із константами непогано працює. А от для побудов з використанням циклів, функцій нам треба користуватись змінними величинами. На відміну від константи, змінна є величиною, яка під час виконання програми може набувати різних значень. Змінну можна порівняти з коробкою, що має своє ім'я, а значення змінної – це вміст коробки. Але ж ви розумієте, що в пам'яті комп'ютера немає коробок. Натомість там є невеличкі прямокутні ділянки. І коли ми в програмі оголошуємо, що будемо використовувати змінну А, то в пам'яті комп'ютера бронюється місце під назвою А. В цій ділянці пам'яті під час виконання програми будуть надаватися деякі значення. Наприклад, на малюнку зображено, що змінній А привласнено значення 3. На цьому зображенні ви бачите дві комірки пам'яті, які називаються var1 і var2 від слова variable. В var1 можна покласти деякі числові значення, а в var2 – текстові. Пригадайте з минулих класів, що змінна може набувати лише однотипних значень. Типи змінних бувають числові, символьні, рядкові і логічні. Отже, змінна – це величина, яка має ім'я, ім'я придумуємо ми, програмісти, тип, типи бувають числові, символьні, рядкові, логічні, і значення. Значення змінної в програмі будуть змінюватись залежно від того, який програмний код ми пропишемо. Оголошення змінних в програмі може відбуватися декількома способами. Перший рядочок int x. Це означає, що комірку пам'яті ми називаємо ім'ям x, і ця комірка може приймати значення цілого типу. Аналогічно int y. Якщо ми хочемо використовувати десяткові значення 9,2, тоді ми говоримо, що наша, наприклад, змінна А буде мати тип float.
Інший спосіб, наприклад, int z дорівнює 50. Змінна має ім'я z, вона є цілочисельна і одразу ж при оголошенні змінної надається їй перше значення в 50. Наступний приклад: float k дорівнює 1,2, аналогічно до попереднього, єдине, що тут значення десяткове. Розглянемо використання змінних величин на конкретних прикладах. Нехай нам треба побудувати три прямокутника, розташовані певним чином. Нагадаємо, що для побудови прямокутника використовують команду rect, яка задається чотирма вимірами. Перші два – це координати верхнього лівого кута. Тобто іксова координата верхнього лівого кута дорівнює 100, а y 50. Наступні два виміра – це довжина і ширина прямокутника відповідно. Оскільки довжина і ширина прямокутника в даній задачі є сталими величинами, то використовувати змінні тут недоцільно, хоча і можна. Набагато цікавіше використати змінні для верхнього лівого кута, оскільки саме він визначає розташування прямокутників в певному місці. Отже, задамо дві змінні x і y для верхнього лівого кута. Проаналізуємо програмний код даної задачі. Size. Задаємо розмір вікна. Int x. Резервуємо в пам'яті комп'ютера ділянку, яку називаємо ім'ям x, і говоримо, що в дану комірочку можна класти лише цілочисленні дані. Аналогічно int y. X надаємо первинне значення 50, Y надаємо первинне значення 80. Будуємо перший прямокутник і для верхнього лівого кута використовуємо змінні величини. Коли комп'ютер дійде до значення x і y в сьомому рядочку, він використає оці первинні значення із четвертого, п'ятого рядка. При побудові другого прямокутника первинне значення х буде збільшено на 50 одиниць, оскільки другий прямокутник своєю іксовою координатою зміщено правіше саме на 50 одиниць. Первинне значення y для другого прямокутника буде збільшено також на 50 одиниць. В третьому прямокутнику для лівого верхнього кута зміщення відбувається на 100 одиниць, оскільки відрахунок відбувається від першого прямокутника. Зрозуміло, що ці математичні команди можна записати і лаконічніше, і красивіше, але залишимо ці математичні виміри на наступні уроки.